Бердянська міська військова адміністрація призупинила трудові договори із бюджетниками, які перебувають в окупації або за кордоном. Чи законним є такий крок? Як його пояснюють посадовці? Та чи мають роботодавці пропонувати працівникам альтернативи? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Бердянська міська військова адміністрація вирішила призупинити дію трудових договорів із бюджетними працівниками, які залишаються в окупації або виїхали за кордон. Керівництво МВА пояснює, хочуть заощадити гроші та перерозподілити їх на допомогу Збройним силам України. До того ж, не можуть проконтролювати, чи не пішли їхні підлеглі на захоплених Росією територіях на співпрацю з окупантами. Чи законним є призупинення трудових договорів та якими є альтернативи цьому рішенню? Про це сьогодні у програмі. Бердянська міська військова адміністрація звільняє бюджетників, які працюють на тимчасово окупованих територіях за кордоном та дистанційно. Новину з таким заголовком 12 квітня поширило бердянське видання «Локатор Медіа». У відповідь виконувач обов'язків начальника Бердянської міської військової адміністрації Микола Матвієнко надіслав до видання лист з вимогою спростувати опубліковану інформацію. Він пояснив, що йдеться не про розірвання трудових договорів, а про призупинення. Стосуватиметься цей крок людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або виїхали за кордон. Новини Приазов'я звернулися до Бердянської міської військової адміністрації за роз'ясненнями. Один з керівників МВА погодився відповісти на запитання, проте з метою безпеки попросив не називати його ім'я, посаду та змінити голос. Він пояснив мотиви, чому вирішили не платити працівникам в окупації.
Ті люди, які залишились на окупованій території, з ними ускладнений дуже зв'язочок. Там погане інтернет-з'єднання, плюс у них там заблочені месенджери, таке інше. І ми стовідсотково не можемо володіти ситуацією, чи не пішов хтось з колишніх працівників на співпрацю. А якщо навіть і пішов, ми про то не знаємо. Ну, є посади не такі, да, там не очільники які-то, а рядові службовці. Це для того, щоб не фінансувати МОЖЛИВИХ КОЛАБОРАНТІВ. Це перше. І по-друге, того, що фактично всі ті гроші, які направляються з місцевого бюджету на окуповані території, вони вливаються в бюджетні люди, то витрачають гроші там. Це фактичне вливання наших українських коштів в бюджет країни-агресора. Це неправильно, і до цього на четвертий рік війни до цього вже дуже довго підходили.
Економією посадовець пояснює і те, чому керівництво вирішило призупинити трудові договори з працівниками, які залишаються за кордоном. Співрозмовник наводить статистику. Бюджетники з підпорядкованих МВА установ, які перебувають в окупації, отримували близько 7 мільйонів гривень на рік, а ті, що перебувають за кордоном, близько 9 мільйонів. Заощаджені 16 мільйонів гривень планують переказувати на підтримку Збройних сил України.
Житель Бердянська, який раніше працював у сфері соціального захисту, рішення влади сприйняв із розумінням. Оскільки наш співрозмовник досі перебуває на окупованій території, він погодився спілкуватися лише письмово та на умовах анонімності. Цитуємо його відповідь.
Я не вважаю когось винним у цьому всьому. Не платять, тому що ми ж не працюємо. За що платити? Люди, які перебувають на іншій території, працюють там, де живуть. Просто всі ж хочуть і там, і там гроші отримувати.
У червні минулого року Суспільне Херсон писало, що бюджетників Херсонщини, які залишилися на окупованому лівобережжі або виїхали за кордон, теж позбавили виплат. Зокрема, йшлося про освітян. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко тоді пояснював, що з деякими закладами втратили зв'язок, бо керівника не стало або він перейшов на бік окупантів. Також, за його словами, адміністрація запрошувала працівників виїздити та влаштовуватися на підконтрольній Україні території. Зараз Самойленко каже, насправді виплати припиняють лише тим працівникам, які пішли на співпрацю з російськими окупантами.
І Служба безпеки України, і інші підрозділи правоохоронні, ну, відстежують. Ми намагаємося все ж таки відстежувати, де і як знаходяться, ну, наші люди, які залишилися на територіях під контролем ворога. Тому що ми ж розуміємо, що є певна кількість людей, буде так званих колаборантів, хоча там їх рішення, там, по ним рішення виносить суд, які вже починають співпрацювати з ворогом, і це не просто, що вони працюють десь в полі або, ну, виконують якісь роботи. Це певні керівні посади, певні якісь посади, пов'язані з розпорядчими функціями. І, ну, напевно, це буде зовсім несправедливо стосовно інших там українців, якщо ми будемо колаборантам продовжувати платити заробітну платню за рахунок бюджету України. Тому стосовно цієї категорії людей, ну, є однозначне рішення, вони позбавляються будь-яких там виплат, будь-яких там речей, які би стимулювали взагалі їх там знаходження або там забезпечували їм якесь там, скажімо так, блага цивілізації.
Новини Приазов'я попросили Мінекономіки України роз'яснити, як мають поводитися органи влади з працівниками, які залишаються в окупації або живуть за кордоном. Заступниця міністра економіки Тетяна Бережна послалася на Кодекс законів про працю України. За ним забороняється будь-яка дискримінація у сфері праці, зокрема пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від місця проживання.
Разом з тим, роботодавці можуть призупинити дії трудових договорів із працівниками. Головна умова для цього – абсолютна неможливість надання роботодавцем та виконання працівником відповідної роботи. Але, наголошує Тетяна Бережна, призупинення має бути винятковим кроком, якщо інші опції неможливі.
Першочерговим кроком є пошук можливостей для переведення таких фахівців на вакантні посади в межах установи або ж запровадження гнучких форм зайнятості, зокрема дистанційної роботи. У цих випадках оплата праці здійснюється в повному обсязі, відповідно до займаної посади та фактично виконаної роботи. Якщо ж об'єктивні обставини унеможливлюють переведення або дистанційну роботу, законодавством передбачено механізм оголошення простою. У цей період працівнику гарантується виплата у розмірі не менше 2/3 його тарифної ставки – окладу. Крім того, за особистим зверненням працівника може бути розглянуто питання про надання відпустки без збереження заробітної плати. У виняткових ситуаціях допускається призупинення дії трудового договору, що не передбачає виплати заробітної плати, але зберігає за працівником його робоче місце.
У запиті до Мінекономіки ми також попросили вказати, скільки бюджетників залишилися на окупованих з 2022 року територіях або виїхали за кордон. Проте нам не надали цю інформацію і пояснили це тим, що міністерство не є її розпорядником. Скільки грошей з бюджету витрачається на виплати таким категоріям працівників, також невідомо. Серед бюджетників, які підпорядковуються Бердянській міській військовій адміністрації, є й ті, що виїхали на підконтрольну територію України, але не можуть виконувати обов'язки. У такому випадку їх відправляють у простій, розповідає співробітник МВА.
Згідно законодавства, в законі чітко прописано, що виплата складає 2/3 від посадового окладу. Тобто ми розуміємо, що оклади різні, головного спеціаліста це один оклад, у начальника відділу це інший оклад, начальника управління ще інший, і від тієї цифри 2/3.
Херсонська обласна рада також має працівників, які перебувають у простої, каже голова облради Олександр Самойленко.
Зараз, ну, якщо на прикладі навіть обласної ради, скажімо, що у нас основна маса людей, які, скажімо так, залишилися працювати в обласній раді, знаходяться на простої, і сьогодні весь колектив там ради – це 8 людей, які виконують там необхідний функціонал для того, щоб там працювати в повному обсязі, який сьогодні є там під час війни. Але є заклади, які, ну, взагалі не працювали за весь цей час. Ну, ми розуміємо, що були релоковані десь і будинки, які пов'язані з вихованням дітей, припинили свою діяльність геріатричні будинки, які працювали, скажімо так, на тих територіях, які зараз, на жаль, окуповані. Тому люди, які залишилися там, ну, щоб вони не відчували, що вони будуть покинуті державою, вони отримували оці виплати в розмірі там простою.
Ті люди, які виїхали з тих територій, скажімо так, на неокуповані території там України або знаходяться ще десь, вони отримують ще виплати як внутрішньо переміщені особи. Тому, скажімо так, є певне фінансування, яке здійснюється державою.
Кандидатка юридичних наук, експертка громадської організації «Українські правозахисні ініціативи» Олена Темченко наголошує, перш ніж призупинити трудовий контракт із працівником, роботодавець має запропонувати йому переведення на іншу територію.
Єдине, що переведення може бути, не має бути з ризиком для життя і здоров'я, тобто це якщо це погранична якась територія в зоні бойових дій чи наближених, і це несе ризики для життя і здоров'я людини, це не може бути такої пропозиції, але для іншої так, і вона зберігається заробітна плата середня, це за 2 місяці останніх людина працювала, і їй мають і можуть бути запропонована. І я хочу сказати, що в зв'язку з тим, що у нас не тільки в рази збільшилась з 22-го року чисельність людей, які мають статус внутрішньо переміщених особ, але у нас і дуже велика кількість людей, які виїхали за межі України, і саме в соціальній сфері зараз дуже велика кількість вакансій. Тому, звичайно, що якщо люди можуть переїжджати, але ні в коїм разі ми не можемо їх звинувачувати, якщо вони не переїжджають.
Забирати виплати у працівників тільки на підставі того, що вони перебувають у окупації, неправильно, вважає юристка.
Кожної людини свої обставини, свої, ми їх капці не носили, і їх долі не знаємо, і їх обставин не знаємо. Тому звинувачувати, що от вони не переїжджають, хоч у нас є вакансії, а от залишаються там, держава не має права ставити от такі, запропонувати, да, людина вибір, і людина може скористатися, але якщо не користується, то ми маємо максимально забезпечувати їм права в межах можливості держави.
Остаточне рішення щодо конкретного працівника має ухвалювати керівництво бюджетної установи, пояснює заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. Воно має враховувати кадрові потреби, організаційні можливості та фінансову стабільність організації. Також важливо, щоб працівники зверталися до роботодавців та разом із ними шукали можливості для збереження трудових відносин та виплат.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.